Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Сонце світить, трава зелена. А ми, як завжди, готові вам розповісти багато цікавого з життя-биття нашого міста. Тож, може, зазручніше, гайда проживати життя в квадраті разом із нами. Черговий етап конкурсу «Студміс» пройшов недалеко від Запоріжжя. Ми там були усіх гарних дівчат бачили і готові вам не тільки про них розповісти, а ще й показати. Перед тим як дівчата постануть перед членами журі конкурсу «Студміс», вони долають складний та виснажений шлях до фіналу. Звичайно, спочатку кастинга, потім репетиції, дефіле, фотосесії, соціальні акції та зйомки промо-роликів. Подивитися на те, як створюються професійні світлини конкурсанток, організатори студмі, звичайно запросили і нашу знімальну групу. Тож ми мали змогу оцінити підготовку дівчат до головного змагання студентської краси. Зачіски, прикраси, гарний одяг, височенні підбори все це можна було побачити у день зйомок. Антураж та одяг за словами головного організатора конкурсу збирали усім світом. Мы отсматривали платье предварительно, но, естественно, нужно смотреть, как оно сидит, потому что на фото оно может выглядеть красиво. На самой девочке нам важно, чтобы мы не только показали ее какой-то образ, да, не только вот увидели там либо романтичную, либо сексуальную, либо, может быть, какую-то более строгую. Нужно, чтобы эта вещь ей шла, чтобы она достойно подчеркивала ее какие-то особенные части тела и скрывала какие-то ее недостатки. Именно поэтому они привозят сюда большие чемоданы, и здесь уже мы непосредственно выбираем. Что как? Юля Черната каже, що вже зараз видно фавориток. Проте за весь час підготовки до конкурсу лідери змінюються. Бо ж спочатку оцінюють конкурсанток у першу чергу за вроду, а вже потім за властивості, які відкриваються під час підготовки. В ході репетиції багато дівчинки починають розкриватися, вони ростуть і фаворитки, чесно кажучи, міняються. Наприклад, ті, хто, кого я бачила явно в першій трійці, на сьогоднішній день взагалі навіть в сімерку не потрапляють. А багато дівчинки, яких ми думали, що вони ну, будуть хорошим, таким качественным на фоні, так сказати. Они сьогодні дуже яро претендують і навіть на второе, можливо, на на перше місце. Вот. Звичайно, є те, кого ти видиш саме там переможницею, віцемісцем, но конкурс розставляють на свої місця. Для того, щоб внести у конкурс більше справедливості, враховуючи показники під час підготовки конкурсанток нюанси, у журі буде сидіти Юлія Чернета. Вона розповідає, що не можна на серйозно ставитися до репетицій, а тим паче до фотосесії одно яких ми і відвідали дівчат, які провинилися, штрафують. нельзя прийти там наплевательски относиться, да там, а выйти на конкурсе вильнуть хвостом и занять первое место. такого естественно не будет, потому что есть система штрафов, например, да. если ты на репетициях там пропускала, если ты где-то проштрафилась, то ты можешь прийти на конкурс с активом в минус, например, один балл. а это очень существенный момент и если ты потеряла минус балл, то ты уже можешь не занять своего первого места. может быть это кто-то посчитает неправильным, но в первую очередь я считаю, что наш конкурс он призван не просто просто для того, чтобы там одели короны, раздали ленты, он должен чему-то научить, он должен формировать их как личности. И я вижу, что многие из них вот сегодня увидели тоже, опять же, у нас фотосессия, а девчонки с прошлого года все равно приезжают, они скучают за этим всем. Потому что это определенный момент воспитания, воспитания характера, воспитания определенного уровня поведения. Мы воспитываем леди, и я думаю, что у нас это получается. Фотосесію влаштували за містом, де природа просто дарувала потрібний настрій конкурсанткам. Перед виходом до фотографів їм ретельно накладають мейкап та роблять зачіски. Вже третій рік поспіль з дівчатами працює один і той самий гример, і вона поділиться з нами своїми враженнями. Бувають не в собі і за та ви капризничає. То їм не так домінається. Ну вони ж дівчатки вони хочуть бути самими красивими, тим більше вони хочуть всі виграти. І от тому вони би, і капризнічають. І дійсно капризи присутні на всіх етапах конкурсу. Комусь не сподобалася зачіска, комусь макіяж сукню високо оцінюють організатори, проте вона виявляється не до душі учасницям словом, чвари та істерики на кожному кроці. Проте із цим пораються. Они все знают, что я им не мама, не бабушка, я сопли вытирать не буду. Я могу пожалеть, конечно, если это действительно там какая-то проблема или там плохо себя чувствуют, или действительно очень устали валяться с ног, но если это просто э, признаки истерии, то с этим мы совсем не носимся. Э, они должны понимать, что все жестко, что все должно быть так, как надо, и они все знают, что на конкурсе работают профессионалы. И если мы что-то делаем, мы понимаем, как это делать, потому что мы этими конкурсами красоты занимаемся уже не первый год. И уже были там, была практика того, что вот сделали, ей не понравилось. Потом она смотрит фотографию, и она просто обалдевает от того, какой результат, потому что она себя такой не видела. Есть момент привычки. Мы все там привыкли, например, носить там ровный пробор или там челку на одну, на левую сторону. Ей тут сделали на правую, и все, истерика. Нет. Ну, или кто-то привык там красить ногти черного цвета, да, а мы тут ей опыт сделали французский маникюр, который считается классикой. Вот, поэтому для этого не нужно потакать їх то капризом нужно просто щоб вони адекватно виймали інформацію адекватно воспринимали все що происходит вокруг и і довірилися звісно, нам ще на етапі кастингу та початкових репетицій юля попереджала конкурсанток що за найменший промах їх можуть як мінімум оштрафувати а як максимум дискваліфікувати а тепер общий правила. якщо ви опаздуєте на репетицію і не предупреждаєте об этом ви дискваліфіціровані Если вы не приходите на репетицию без уважительной причины и не предупреждаете вовремя, вы дисквалифицированы. СМУЛЬКА! Тюльчик, я, наверное, сегодня не приду, не считается, вы дисквалифицированы. Передавать через подружку тоже не надо, вы дисквалифицированы. Если вы приходите на репетицию и не работаете, и не стараетесь и не выкладываетесь так, как вы можете это сделать, вы дисквалифицированы. Если вы приходите на репетицию, у вас с собой нет каблуков, вы дисквалифицированы. Если вы приходите на репетицию, Ви розмовляєте з парнем по телефону, розмовляєте між собою вісіліття пілі прийшли в нітре состояння. Видіскваліфіцировані конкурс, який відбувається цього року, не став винятком, і прецеденти дескваліфікації були, адже дисципліна перед усім. Мы работаем с красивыми женщинами, а каждая из нас по себе знает, что красивая женщина – это большая, огромная проблема, да, потому что мы капризные, мы э, очень иногда наглые, мы хотим много внимания, мы хотим, чтобы все было по-нашему, а здесь так нельзя, потому что если каждая будет тянуть э, свой невод в разную сторону, то ничего хорошего из этого не выйдет, здесь должен быть коллектив, все должны работать как часики. Наразі дівчата товаришують та підтримують одна одну. Хоча на початку репетиції, за словами Юлії, були деякі труднощі. Боялися, що виникнуть серйозні проблеми, проте ситуація налагодилася. І вже на фотосесії видно, як дівчата одна одні позичають сукні та діляться їжею. Адже тень у цих німф дуже напружений. Програма Життя в квадраті завітала на концерт гурту Колір які пісні співав дует на своєму акустичному вечорі. Ви дізнаєтеся вже за мить. Вічерговий концерт відіграв гурт колір. Вечір був дуже атмосферним. Мелодія гітари Анатолія Федусенка перепліталася із чарівним голосом вокалістки Анни Журавльової. На сцені окрім дуету, знаходилися треті учасники виступу: настінні лампи та торшери. Ідея з таким освітленням прийшла у голову вокалістів вже давно. Ідея у мене созрела ще очень давним-давно, коли я грала в групі совсем другого формату, і лампи були просто ну не в тему. А сейчас когда у нас така музика, коли в нас такі тексти. Они просто вот обязаны были быть сегодня рядом с нами на сцене. И все началось с того, что у меня была лампа. Я подумала, что у моих друзей они тоже есть. И частичку своих, своих друзей я тоже решила привнести на сцену. Поэтому собирали всем миром, всеми группами, на работе, другом. люди помогали. Тут лампы действительно все очень интересные. Можно о них рассказывать очень долго. У всех свой характер. У некоторых даже есть имена. Да, да, да. Вот там вот розовенькая, вот там вот Юля. «Почему-то. <'tives> <cette mageuse> а заді меня золотая, та Да, <coughs> 네, Ну как то так? Сами смеялись, пока собирали. Ну, было весело». На концерті музиканти зіграли 11 пісень. Кажуть, звичайно, це не весь репертуар гурту Колір. Зізнаються, є багато чернеток, які вони ще не готові винести на суд загалу. У дуету вже назбиралася така кількість пісень, що вони давно готові випустити альбом. Справа за малим, проте найголовнішому у цій справі. Вопрос в деньгах, как бы. Когда будут деньги, тогда будет и альбом. Копим потихонечку, да, это не дешево стоит, поэтому будем копить, записывать и тогда уже думать, куда ну, это конечно. можно. Просто музыка достаточно таки неформатная. У нас как бы на украинской сцене такое не особо любят. Ну вот разве что ребята там куркуры есть такие классные. Ну и то они смогли уже пробиться, да. В формат, вот. То есть это все очень большой труд кропотливый и очень дорога нелегкая. Не как, например, там поп певцов, там, диско певцов. Ну, это не значит, что мы будем в вакууме, мы будем молчать, мы будем потихонечку в интернет подкидывать, там, что-нибудь. Все-таки от андерграунда, кстати, тоже свой определенный кайф есть. То есть тебя никто не слушает. Безусловно. Ура! Безусловно. Музиканти зізнаються, хоча їхня аудиторія і невелика, все ж свого слухача вони мають не тільки у Запоріжжі, а й в інших містах України. Навіть є московські цінителі. Кажуть, їм приємно, що у соціальних мережах їхня музика отримує зворотній зв'язок. Вони не збираються підлаштовувати свою творчість під формат, щоб набути більшої популярності. А ми любимо нашого слушателя. он єсть, который пише нам душевні. Такі отклики, тори приходять на концерти. даже в Днепропетровск приезжает вместе с нами. Поэтому, наверное, скорее... Цель проекта все-таки не добиться какой-то популярности, и даже не записать любого, а просто играть в кайф. Как бы все мы, музыканты, не то что... Профи... кто-то еще, это супер просто. Да, то есть играть в удовольствие, может быть, даже дома там на кухне такое дело. Ну, если придут соседи, мы будем только рады. Вони не мають на меті стати популярними. Раді, якщо їхня музика подобається. Пісні ж пишуть по-різному. Якщо дозволяє час та є натхнення, то повністю звести повноцінну композицію можуть за добу. Проте буває таке, що народжують трек і півроку. А якщо як би, нету ні вдохновення, або пісня збирається з множества різних кусков, які були когда-то сочинені, да, а потім, как бы, друг друга. Процес може там пойти і на півгода, вот, наприклад, як з последняя пісні. ми її. Ржали там полгода, вообще она такая стрёмная, она джазовая, там гармонии всей. Хочется же тут навернуть, и тут навернуть, поэтому долго. У планах музик зйомки кліпу жартують, планують вже більше півроку, все немає часу. Доручити цю справу, аби кому не хочуть, тож чекають нагоди поїхати до Києва, де друзі команди допоможуть створити заповітне відео. Колір зізнаються, концерт відіграли наче за одну хвилину. Не помітили, як промайнув час. Дуже затишні пісні супроводжувалися оплесками. Вдячним слухачам дует заспівав на біс ту пісню, яку обрали гості, що завітали на концерт. На сьогодні програма життя в квадраті виконала свою місію та розповіла вам все, що бачила нещодавно у Запоріжжі. Ми ж прощаємося з вами на наступні сім днів. Побачимось.